Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Як ми чекали на цю зустріч? Він був в Америці 2 тижні і ось приїхав в студію «Сніданку». Одразу Олег Чабан, вам доброго ранку. Як ти кажеш, американізований трошки
Вітаю.
Доброго ранку.
українець, зараз буде unpacked.
Вітаю, друзі. Ну так, по-перше, не я був, це не був Science Travel, там подорож чи ще там щось. Це був достатньо робочий візит. Тут була велика координація, було організовано не я, це була група експертів, яку організувало координаційний центр з психічного здоров'я при Кабінеті міністрів. І це виконання, частина виконання великої національної програми психічного здоров'я, якою
Ого.
Угу.
опікається перша леді. Тому дійсно було багато людей, різні відомства і суто робочий візит, без всяких там розваг, без нічого, за гроші американців.
Угу. Угу. Так, ну давайте трішки конкретики заявимо тему, бо ти одразу так на Олега Чабана зайшов.
Ну, ми ж анонсували, давайте до дискусії.
Так, ну тобто, власне, чому вас сьогодні запросили?
Вже не секрет.
Тому що за останніми дослідженнями Gradus Research українці найчастіше відчувають втому 46%, напруженість 44%, надію 31%. І ну, це результати 2024 року. І останнім часом 77 опитаних українців переживали стрес, сильну знервованість. Зрозуміло, головна причина – це війна. Отже, ви були нещодавно в США, до цього так само ви були в Італії, в Нідерландах, в Польщі, можливо, ще якусь країну пропустили на провідних, і
Німеччина, великий
Німеччина.
Німеччина.
саміт, це Німеччина.
Отже, ПТСР, тривожність, депресія. Які нові підходи є зараз у світі, що варто перейняти нам?
У світі.
Ну, я ще раз заявлю, що це була робоча група, і кожен відповідав за своє, тому що там були і силові, представники силових відомств і так далі.
Угу.
Моя область – це освіта. Все-таки я викладаю в Національному медичному університеті, тому запити мої побачити плюси і мінуси, тому що вивчалося не тільки те, що ви досягнули, і ах, які у вас технології, а і які ви бачили протягом всього етапу, це дуже великий етап розвитку психіатричної допомоги, психологічної допомоги, які прогалини.
Угу.
Тому мене більше цікавило освітні проекти, готувати спеціалістів.
Угу.
А в нас зараз в Україні величезний запит на спеціалістів. Я кожного дня пробую щось координувати, не просто проконсультуватися у вас, а до кого направити. І починаю шукати дитячих психіатрів, яких в нас вакуум, фахових медичних психологів, які добре знають, як працювати з травмою, це також багато.
Угу.
Тобто мене цікавили освітні проекти, мене цікавила підготовка лікарів і післядипломна підготовка лікарів – це те, що зараз є великий запит і в світі, а в Україні тим більше.
Угу.
Навіть впровадження ВОЗівської програми, яка називається mhGAP, тобто прогалини в психічному здоров'ї, коли ти вручаєш його не спеціалісту, психіатру, наприклад, мені, який там сидить в районі, а, наприклад, сімейному лікарю, до якого підуть наші ветерани, до якого піде населення, яке там переміщене і так далі.
Угу. Угу.
Тобто, дійсно, ми дивилися, як в них це працює, як працюють з ветеранами. Це величезний пласт роботи, який ще нас і зараз вже маємо великий запит, а ще більше очікуємо після війни.
Дивіться, так як працюють американці з ветеранами, в Україні не працюють. Ви це помітили?
Туди йдуть величезні гроші, але є одночасно великий дуже досвід. Що таке ветеран війни? Якої війни? А Сполучених Штатів?
О, В'єтнамська війна, в Іраку.
Якої війни? Я бачив Корея і так далі. Що до сих пір ці групи збираються, до сих пір з ними працюють. І ветеран Віліч, який я бачив, вона просто дійсно ошарашує. Це окремі містечка, ну, називається село, ветеранське село, де надається психологічна, психотерапевтична, окрема клініка, підготовка навіть в тюрмі по-іншому працюють з ветеранами. Тому дійсно це великий досвід, тривалий в роках. А в Україні що? Був досвід взагалі? А ніякого досвіду. Хоча війна в нас триває, але спочатку локально, і зараз вона накрила всю країну з 22-го року, і в нас раптом виявилося. Тому зрозуміло, що в нас такого величезного досвіду немає і, звичайно, таких грошей, які вкладають американці в своїх ветеранів, немає. Але є люди, яким треба довіряти, допомагати, створювати оцю систему швидко, гнучко. Це не значить, що треба прийняти британську модель, німецьку модель, прийняти американську модель, і тут же ми почнемо. Ну, дайте таке фінансування. Цього фінансування немає. Значить, треба виходити з того, що є. От якраз мене, що мене цікавило, готувати лікарів, готувати спеціалістів, які будуть працювати з цим всім, готувати, вручати їм нові техніки, які ми бачили, технології, психологічні технології, які ми бачили в Сполучених Штатах.
Угу.
Пане Олеже, це свіжа історія. Сьогодні ми обговорювали до питання ПТСР, депресії і...
А я її бачив.
А ви бачили цю історію?
Я ж сидів і так
Нагадаємо,
Угу.
далі.
Житомир, квіткарку, яку побив військовий. Він вибачився, вона його вибачила, він посилався на свій стрес, на свій стан. Він втратив на війні там з побратимів, а сина, і ще й з дружиною проблеми і так далі.
Сина і дружини онкологія.
Його це виправдовує чи не виправдовує, але менше з тим, це не поодинокі випадки.
Яскравий приклад. Яскравий приклад. Вони є, були і будуть ще більше. Я про прояви агресії. І зрозуміло, допускати агресію, але просто давати емоційну реакцію. Як? Військовий? Що це за захисник? Давайте вникати в ситуацію, чому це трапилося. Він знаходився однозначно, потім те, що він сказав, те, що я дослухав, і те, що він сказав, він однозначно знаходиться в хронічному стресі. Зараз я не хочу маркувати, я відповідальний за свої слова і розкидатися якимись діагнозами, це не моє. Треба говорити з людиною, ставити фахові запитання. Але те, що він знаходиться в нервовому напруженні, як і дуже багато військових, тут однозначно. І стоїть велике питання, так давайте скринірувати, можливо, йому треба допомогти. Давайте скринірувати. Скринінг – це Щось роздати, якісь такі дуже прості інструменти, які передбачають виявлення, уже виявлення емоційних проблем, чи стресових, чи інших. В тому числі в дуже багатьох верствах населення, окрім військових, є оце напруження.
Були так само коментарі про те, що якщо людина вчинила зараз так, то, напевне, він і до стресу, і раніше був схильний до ну, такої агресії, насильства.
Ну, був таким.
Опс! І ви, Людмила, виходите ще на одну штуку, яку ми побачили в Сполучених Штатах.
Угу.
Це так званий ефект роботи не просто з дистресом, який привів до ПТСР. Дистрес, війна навалилася. Вибачте за мій сленг науковий, ну в мене весь час <laughs> бажання перейти на лекцію, сказати, а де фліпчарт? Ну цього не будемо робити, не треба фліпчарт.
Ну, не цього разу, та-та.
Добре. Тобто вони прийшли до ідеї, що якщо працювати просто з моменту на людину, на який навалився стрес, і він дав психічний розлад ПТСР, це ефективно, але не зовсім ефективно.
Угу.
А якщо працювати з так званою моральною травмою, і тут я переходжу на ваш коментар про те, що скоріш за все в нього до цього були проблеми, які ніхто не враховував, або сказали, ну ти ж мужик, ти ж справишся, ну не бухай і все буде хорошо.
Угу.
То це той варіант, коли вони сказали, працюємо з моральною травмою та ще з ПТСР, ми стаємо в 2 рази ефективніше. А що таке моральна травма? Це, наприклад, травма з дитинства, це травма відношення на роботі, де ще нема війни, де нема переживань. Це все ще до того було. От якщо ти працюєш ось так, ти стаєш в 2-3 рази ефективнішим, ніж просто от тебе є травма, ти знаєш техніки, там і МДА, ТФ, КБТ, їх дуже багато. Це також окрема тема розмови.
Ну, зрозуміло, що набути ваш досвід американський після цього візиту він ще буде поступово впроваджуватися, але на сьогоднішній день з вашими цими знаннями, що порекомендуєте українцям в стані стресу, пригніченості, депресії, як і тим, хто є тилом, так і тим, хто повертається з фронту?
Ну, по-перше, ви почали з чого? Ви почали з аудиту, цифра аудиту.
Угу.
От зробили аудит, власне, тим, чим займається початково одна з частин, це координаційний центр, який говорить, а давайте оцінимо проблему. І яка проблема? Тому що коли ти оцінюєш цю проблему, ти розумієш точки, до яких треба прикладатися. Можливо, вони не будуть такі, як в американців, в британців, які з афганської війни інші. І ми, оцінивши проблему, тобто ми повинні вручити якісь інструменти цього ж скрінінгу, передбачення, спеціалістів, де сімейний лікар зверне увагу на психічне здоров'я, де навчиться комунікації, де навчиться того-того, він уже буде мати можливість сказати, ось цього є все. Починати, якщо ми говоримо про пересічник, зараз не про медицину, а говоримо про пересічного українця, оцініть свою проблему. Ви знаєте свою проблему? Всі кажуть, ну всі тривожні. Ну і я тривожний, ну всі погано сплять, ну і я в 4:50 проснувся, ну правда, в мене зараз збій циркадних ритмів в зв'язку з перельотом.
Ну так.
Але всі, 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 всі. Всі — це не значить, що всі хворі, всі психічно розлади і всі в стресі. Це не так. Людський організм адаптується, але оціни, пройди, хоч зайди в інтернет, там є скринінгові шкали, PHQ 9 і так далі, і так далі. Безоплатні, пройди, оціни себе. Прийди до свого лікаря, сімейного лікаря, стоматолога і скажи: ви знаєте, я перш ніж прийти до вас, тут так хвилювався, так переживав, не спав вночі. Він зобов'язаний тебе опитати, зробити хоча б кілька запитань, щоб зрозуміли, що тобі треба ще допомогти в mental health, психічному здоров'ю.
Ну, на сам кінець невеличкий секрет для нашої аудиторії, друзі.
Ага.
Коротше кажучи, Чабан до нас приїхав із буцигарні. На американсько-мексиканському кордоні він
У свій день народження.
Так. Ви не
У свій день
у свій день
Фейк,
народження.
народження в Сан-Дієго був в тюрмі.
фейк, друзі.
Вас
А ну.
Це правда.
затримали, чи ви там з точки зору наукової були?
Це правда. Коли я товаришу, він знав, що я поїхав в Штати по наукових речах, і запитав: ти де? Я відповів йому: в тюрмі. І він так кілька хвилин мовчав, а потім: ти жартуєш, такий знак велик запитання, тобі потрібна допомога?
Угу.
Я кажу: я тут в тюрмі, я в оточенні друзів. <laughs> Ну, далі він написав три крапки,
Тобто це
А про що цей досвід?
розслабився.
дослідження було?
Це не дослідження, це ознайомлення. Це ми бачили ідеологію, як працює пенітенціарна система.
Ага.
І вона працює зовсім по-іншому.
О,
Це величезна тема, яку б я хотів, щоб ви підняли на майбутнє.
клас.
Тому що я бачив, от у вас сидить там собачка, я бачив, як ті, хто знаходиться, ті, які відбувають покарання, займаються собаками, готуючи цих собачок, дресують.
Угу. Угу.
Група, яка дресує до допомоги в мирному житті дітям з аутизмом, церебральним атеросклерозом і так далі.
Угу.
2 роки вони дресують, собаки виховують і допомагають людям, а люди допомагають собакам.
Олеже, сьогодні наша з вами зустріч була дуже ефективною, але це анонс на наступні зустрічі з вами.
Мало!
Розбиваємо це все по темах. Глядачі за вами скучили. Сьогодні запитали, а де Олег Чабан? Його давно не було.
Так, тепер у нас є знайомий психотерапевт з американської тюрми. Гарно, гарно. Олег Чабан, до наступної зустрічі. Спасибі.